Як ця пательня збільшить ваші продажі? Ніяк! Але саме так більшість і просувають себе в соцмережах. Вони показують, що зроблена пательня, антипригарне покриття, три шари, сталь, ручка, яка не нагрівається, але покупця це не хвилює. Йому потрібно інше. Чи зможу я швидко посмажити яєчню зранку і тридцять хвилин її не відтирати? Те ж саме і в інстаграмі. Ми професіонали, десять років досвіду, індивідуальний підхід. Це все як три шари сталь. Але клієнт запитує, чи зекономите ви час, чи зекономите ви мої витрати, чи допоможете мені заробити на цьому, чи вирішите ви мою проблему. Приклад. Клініка краси. Пише, використовуємо сучасні методи косметології, але не пояснює, що після процедури обличчя не буде червоним і одразу людина може піти на зустріч. Це саме те, що хвилює клієнта. Не метод, а результат. Поки ви описуєте, що у вас є, клієнт не бачить, що в нього зміниться. А контент, який показує трансформацію, продає. Було, стало до, після було складно, стало просто. Було довго, стало швидко. S M M – це не про нас, це для них. Збережи це відео, щоб нагадати собі перед кожним постом. Підписуйся, покажу, як продавати через сенс, а не через склад.